Так, йдемо по швидко вермишель. Зараз я покажу. Фарш ми сьогодні з горем пополам купили, <laughs> ще до сих пор в шокі. Йдемо, щоб я їхала з роботи, змогла залити це все водою. І поки я буду їхати до собак, воно все розбухне, стане кашею. І ми погодуємо сьогодні вечором наших собак і цуценят тепленьким. Зараз я покажу, куди я вас веду. Так, зазвичай тут можна купити мівіну таку роздріб. Ну, він вже склався, бо вже майже 2 години дня. Зараз ще пройдемося по магазинам. Тут є, бачиш, собака ганяє. Де годують, там і ганяє, да? Сюди сходимо, потім туди далі, якщо тут немає. Бачите, дасть він нам. Получається 10 кілограм 340 гривень. Ну, є тільки 250.
Там наскільки?
Да. Ось у мене такі плани. Кинуть туди кілограм фаршу, взяти відро, кинуть 3 кілограми цієї мівіни. Значить, буде, я думаю, що буде повне відро, ну, такої хорошої їм кашки, теплої, не сухого корма, бо їм дуже тяжко, як захочеться ночі води, далеко йти по воду, там, де вона не замерзла. Вечором покажу.